Третє січня дві тисячі двадцять шостий рік, нас заливає дощем. Ви подивіться, яка погода після Нового року. Отак засипало снігом, завірюхи, які були. Зараз іде дощ рясний, і сніг майже змило. Сантиметрів двадцять п'ять було, а зараз вже десь сантиметрів десять залишилося. Я дивлюся, і сніг пролітає вже ближче до обіду. А ну, напишіть мені, у кого яка погода і, будь ласка, місто, в якому ви мешкаєте. Ой-ой-ой-ой-ой. А я якраз прачку попрала, думаю, як же його вивісити, на горіще не хочеться лізти. Дощ іде, де-не-де сніжинки пролітають. Стежку от тепер уже не будемо чистити. Ні, я не жалкувалася, коли два рази в день чистила сніг. Мені все було до вподоби. І донечка говорила мені, що мама, ти дивилася погоду, там у січні буде плюсова з дощами. Якщо б була мінусова температура, як завжди, сніг би летів, засипало нашу землю, і ми б знову з вами все чистили. Он, дивіться, от тепер лавку точно треба прибирати. Коли сухий сніг лежить, то ще ладно. А коли дощом отак буде мочити, хоч і фарба гарна. Калюжі повсюди, нібито не зима, а вже весна прийшла. Напишіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день, третє січня, яка у вас погода, ну і місто. А зараз ми з вами полинемо в літо, дві тисячі двадцять четвертий рік, тридцяте червня, дев'ятнадцять годин вечора, плюс сорок два градуса. Хоч і на градусник потрапляло сонечко, але увечері воно вже не таке пекуче і все одно було дуже жарко. Подивимося два роки тому назад, як було в наших клумбочках. Подивіться, скільки градусів. дев'ятнадцята година вечора. І в нас на сонечку сорок два градуси. Усім привіт! Сьогодні хочу відпочити разом з квіточками. Але як тільки приходить обід, це щось нестерпне. Рослини мої вуха відразу вішають і на них жахливо дивиться. Без сліз просто не подивишся. Проливала хвилин тридцять, поки земля напитається водою, і вже стояли калюжі. Почекала годину, поки вони піднімуться.
Хотіла петунечки показати, вони відкриваються, все пишніше квітують. І всі фіолетові, рожеві, малинові. В цій клумбі деякі зміни є. Я розсадила на кінець-то амарант. Писали мені там дівчатка, дякую, що Ірочка, краще буде, коли амарант один, два там ростиме. Він тоді всю свою красу покаже і стане таким здоровеньким, високим, стовбур в діаметрі збільшиться і буде високим, гарним. Ну, звісно, дуже в мене було загущено, і я вирішила зробити, як дівчатка рекомендували. Прорвала, але не зовсім. Порозсаджувала його кругом. Дуже шкода було викидати. Я зараз покажу вам кадрик, як я їх проривала. Порозсаджувала всі айстри. Все я клопоталася, що в мене під альпійською горочкою дуже багато насаджено айстр, розсади. А це все дрюмкає. Спить маленький. Жарко, він в тіньочок ліг. Ну, в тіньочку скільки? тридцять два, а на сонці сорок два. Під альпійською горкою майже айстри не залишилося. Я всі їх перенесла в садочок. Порозсаджувала не тільки там, де гортензії навіть, а навіть отут насадила, я думаю, буде гарно, красиво. Ну, он скільки порозсаджувала. І отам далі понатикувала. Так що по осені, хоч в нас і немає хризантем яскравих, в минулому році <laughs> дуже до мене е, рекомендували, щоб я насадила хризантем, щоб цієї осені були красиві яскраві кольори у нас в клумбі. А от астрочками ми все засадили. Шкода, що в мене ще насіння чорнобривчиків не залишилось, то б я ще насадила. Тепер повсюду будуть айстри. Отут була малесенька пуста територія без квіточок, і я рядочок зробила з навколо бузульника повністю понатикували. Ой, ой. Ну, крутий, крутий поїхав, гучно, гучно, щоб всі чули. Так, ось іще, і один залишився, останній у мене, я його сюди приткнула. Дивіться, як флоксики починають квітувати. Це що той ароматний, самий простий, що потім насіннячко сіється і не врятується від цієї квіточки. Вона повсюди, це він ще не пишний, тільки починає квітувати. Але отут під бузульником повно цього малинового флокса, і я не встигаю щупати, він все одно Розростаються. Ой, дивіться, у нас уже квіточка бузульника почала відцвітати. Ну, це такі квіточки незрозумілі. Дивіться, дивіться, яка три пелюстка. Три пелюстка на кожній квітки. <laughs> Не більше, навіть чотири немає. Трояндочки вже відцвітають. Ну, це ненадовго. Вони по другому колі почнуть квітувати. Сальвія триколор, оце воно так розрослося феєрично. Непогано, можна з ним цікаву композицію зробити, але щоб я сказала, якась там квітка прекрасна, <laughs> пишна, то ні. Такого тут немає. Так, Анабелюшка, покажіться, будь ласка, пані Анабель. Ви така гарна. І шапка така величезна вже. І це ж тільки перший рік. Пересадили навіть в цьому році. Коли ми місяць назад сюди пересадили з-під бузка, а воно так зацвіло. Це що ж буде далі, якщо воно вже таке стійке? Ну, це салат не буде ще розпушуватися. Я, бачите, намочила, хоча там дівчатка писала, що Ірочка, ми вже підв'язуємо свої анабельки. <laughs> Дощ чи є, чи немає, але вони вже падають. Ну, так, чим більше шапки на гортензіях, тим дужче їх клонить до землі. Єдине, то, що ваніла фрайс класно тримає. Та, я думаю, поларбір дуже там міцні дерев'яні стовбури. Майорчик, не видно, яким ви будете? Ні, не видно ще. Але вже буде. Усі вже на бутонах. Ну, я рада, буде ще яскраве п'ятнишко. Головне, щоб різнокольорові. Це гортензій, ета, банданська калина. Височезний кущ буде, а по весні рано квітуватиме, як вишенька. Рожевим, таким білувасим цвітом. Дивіться, як гарно на сонечки. Ну, хіба це не гарно? Має бути. Давайте глянемо на деревій. Тут він ще не повністю розцвів, але майже всі бутончики вже пожовтіли. Вони будуть ще дужче відкриватися, тільки оцей повністю відкритий. Оце класний. Це ж потрібно такі жовті перлиночки. Ох, він і міцний, навіть матусеньки сподобався. Класна рослинка. <laughs> Ну, тут все роздивилися. Майже одне те саме, просто порозцвітали деякі квіти. Трояндочки, ось тільки оця гарнюня. Королева Єлизавета така рожева, приємна, колір перлинки. Оце, ох, як пахне! Солодким таким приємним ароматом. Ну, вони повідцвітали, тут уже нічого не покажеш. Ой, ой.
Отака жовта ландура. Дуже красунька, гарна. Так, ну це червона, якось писала мені там актриса, ім'я актриси називається. Ну, я вже не пригадую. А, Інгрід Бергман. О, бачите, як згадала. Рододендрон уже взагалі його не видно. Він там в кущах моїх флоксів, хост, отаких салатів. <laughs> І він там уже заховався, бідненький, але почуває себе прекрасно. Ну, тому що тіньок полюбляє. Ось флокси зацвітуть. Подивимося, яким кольором, бо тут і мої, і не тільки мої. Ну, хоста, що я скажу, вона прекрасна. Люди, бува, прибирають ці дзвоники, не подобається. Вони відцвітуть, тоді й прибере. Тут такі он колокола висять. Ялиночка почала відростати. Так, я її два рази обробляла, вже не згадаю, якими препаратами, які в магазині дають, такими і обробляю. Он слимак поліз. Я ж від слимаків е, посипала гранули, але тим гранулам уже три роки. І вони вже вивітрились і не дуже допомагають. Але я щас принесу і все одно посиплю побільше. Так, я дуже хочу подивитися все-таки, як зацвіте. Ой, як же ж називається? Геліопсис. <laughs> Я вже і забуду. Бо там ехінацеїшка зацвіла, і вона дуже схожа на цей бутон. Прямо такий помпончик симпатичний. Та ви знаєте, вона ще не цвіте, а вже дуже красиво виглядає. Це прекрасно. Хто тебе придумав, а? Рослинка? Як можна було таке листя відростити? Жемчужинка не витримує. Це те, що мені писали друзі. Іра, ось подивися, вона розпадається страшне. <laughs> Я її зв'язала все, але вона все одно страшне Роз, розпадається. Ну, вона падає в мене. Навіть ось після буревія чи дощів, о, її хоста зацепила. Е, як же, валеріана. Е, також впала. Оце таке листя у валеріана. Коріння головне не чіпати, тоді й котиків не буде. Лапчаточка квітує, але після дощиків вона завжди така незграбна. Ото синя Вероніка в нас росте, і зараз ми дійдемо до яскраво-рожевої. Хости всі цвітуть. Всі цвітуть пишненько. Це моя улюблена астільба. Я думаю, ви пам'ятаєте, що я дуже полюбляю квіти у стрілах. Е, дуже їй жарко. Мучається. Вона в мене в минулому чи позаминулому році отакі височезні були стріли, пухнасті тут така краса була. Можливо, вони ще видовжуться, але я вже бачу по ній, що через спеку вона так добре не розвивається, як минулі рочки. От чомусь вона тут вже Замучилась мене і червона на підході. Це новеньку купила, я вперше спостерігаю за червоною астільбою. Я не бачила, що вона така буде насичено червона, а біленька дуже мучається, біленька взагалі не розростається. Ось наші петуньки білосніжні <laughs> з одного насіння. Ви дивіться, які тут білі, а які на тій стороні е, такі темно-малинові якісь. О, наш тут крокус я занесла, і он, дивлюся, лілічка упала. Так, нам треба на ту сторону перейти. Я хочу вам показати Вероніку рожеву. Ну, спочатку ліхнись глянемо. І дуже довго е, фізостегія дзвониками до сих пір ніяк не розцвіте. Стрілочки повипускала, але <laughs> ну, я думаю, значить, так і довго буде квітувати, якщо дуже повільно відкривається моя улюблена хоста. Розрослась красунька. Там десь і чорнобривчики є. Хочу за мачок сказати. Мак дуже швиденько відцвітає. Тільки з'явилися оці бордові квіточки. Потрималися добу, буває дві, і все. І пелюсточки облітають, і їх там і не сказали, що це саме звичайний мак.
Мені
От тепер мені напишіть, чи спіє тут насіння, чи буде з оцих бутончиків висипатися насіннячко, тому що я ніде не бачу дирочок. Цей очиток їдкий, він уже повністю відкрився. Ой, тут хоча б нічого не потоптати. І він такий пухнастий, жовтий, біля цього милого грибочка мухомора, який відлякує мені тут усіх мух. Ви знаєте, що оці мухомори в перекладі морить мух при царях на підвіконниках розкладали. І мухи всі падали, і не було в палатах у царів мух. Оце такі грибочки збирали і використовували проти мух. Мухомор, той, що морить мух. <laughs> Тепер у мене тут ні мух, нічого нема, слава Богу, нехай не буде. Так, ну тут вже нічого там не покажемо, їжачки з зайчиками. Хусточки ось красиві від Наталочки розростаються. Красунечки. Сокирки кругом розсіялось насіння, тепер буде на слідущий рік. І зараз підійдемо до Вероніки. Тут ось бахрі... брахікума потихесенько квітує. Ну, треба, щоб їх багато було, тоді буде гарно. О, тут навіть ось ще одна, я думаю, що за квітка така цікава. А воно ж тут повно і кисличок, і мокричок, і хусточки уже в борошнистій е, е, росі. <laughs> Лілічки найбільше виявилось в мене помаранчев. Вони самі стійкі і найшвидше розмножаються. І ні одна не гине, тому в мене їх тут повно. Вони красиві, гарні, але не менш гірші, ніж оці жовті. Такі ніжні красунечки. Були вони в мене насправді лимонні, такі аж жовто-помаранчеві. А що ти бджілку вбила? Навіщо ти це зробила? Ди, отруїла бджілочку, воно втопилось там в росі, валяється. Гробничку собі зробили таку цікаву. От, багато тут ще бутонів, і вони чомусь висвітлились, і тепер ніжно-ніжно-жовті, також як неон, аж сяють на сонечку. Але вони в мене були набагато темніші. Ну, а це помаранчеві. Я дивлюсь, он і дрібненькі квіточки. Чому вони такі маленькі? Я думала, вони будуть набагато е, крупніші. Ой, які красиві, які гарні. Дайте я отак наклоню. Видно. Мені нічого не видно. <laughs> Ромашечки всі пообрізала, вона одна зацвіла іще. Цікаво, чи будуть випускатися ще, заквітувати. Оце ще не визріло. Ось подивіться, яка ехінацеюшка. Сьогодні вже було тут в обід три метелика. Такі бордові в крапинку, три метелика прекрасних, і вони тут порхотіли. Ну, це треба в обід знімати, а я в обід взагалі навіть не можу вийти на вулицю. Спека просто погано робиться, якась атмосфера. Воно не просто жарко, а якось так диво, так багато-багато бутонів. Там ще червона Butterfly Kisses зацвіте. Ото красунька буде, так красунька. І бордова чи малинова лілія, та що всім подобалася. У мене величезний кущ був, ну я ж з дівчатками ділилася. І в мене тепер набагато менше цього кущика стало. Ще, ще прийде до мене дівчинка, також попросила, і ще е, трошки копанем <laughs> і залишимося без малинової лілічки. Ну, оце така юка, не знаю, подобається комусь чи не подобається. Ще вона буде видовжуватися. Дзвоники такі пелюсточки в неї. М-м-м. А бджілок немає на ній. Чому тут бджілки не пасуться та солодкий нектар не збирають? Чи вони вже в обід все визбирали? Ой, краса яка. Оце юка, мабуть, африканська чи американська, з якогось Чикаго.
Росте така, і далі жовта воно поле. Ось ця Вероніка. От бджілка не спить, ще пасеться, пилочок тут збирає. Так хто там спать? Ніхто не хоче спати. І курочки до сих пір мої гуляють. А ну, де ти з цієї сторони, бо потопчу зараз все тут. І навіть бджілки до сих пір збирають солодкий нектар. Оце ось синя. Не лякайтеся, що вона в павутинки, нема там ніяких жуків страшних. Звичайні павучки живуть, тут мушок ловлять і їдять. Це не павутинний кліщ, бо ми тепер наслухались. І мені пишуть: Іра, якщо павутина, то це павутинний <laughs> кліщ. За павуків взагалі забули через цього кліща. Отака синенька. А це я на кінець-то знайшла в Мерефі, так, в Мерефі ми взяли рожева. Вони дуже відрізняються за забарвленням. Це не, не фіолетова, не сиренєва, вона е, синя. Потім дужче розцвіте, буде блакитна. Бджілочки ще пасуться. І рожева. Ну, нехай вони як добре розцвітуть, тоді будуть набагато гарніші. Так, що тут буде повторно квітувати наш клематис? Іоанн Павел, другий, кришталевий фонтан. Буде, тільки їм потрібно розростися. А наша щиричка повзе, повзе, повзе до гори. І тут я дивлюся зараз, як розсипеться. І мені сказали, що потім я нічого не зроблю. Так все, мої хороші. Оце всі квіточки, що в мене заквітчали. Ще небагато. Лілічки прекрасні. Дуже багато бутонів. І точно так же повільно розквітають, як всі квіточки. У мене повільно розцвітають, але коли розцвіла, то квітує один-два дні. <laughs> І все. Ну що, фантомчик. О, фантомчик починає квіточки відкривати. Скоро вони повністю відкриються, якась вона жовта. От реально жовта. Без камери вона ще жовтіша. <laughs> Ну і до сих пір ніяк не побачимо геленіум, коричневий чи жовтий, коли ми вже це побачимо. А цей красунчик такий високий став, ну листя, колір, бронза, просто якась бронза. Золота бронза. Цікаво, це салатна буде чи червона Butterfly Kisses. Махрова, махрова буде. Це не така, як пурпурова рожева. Це взагалі квіточка буде не така, але також два куща ехінацеї, точно так, як і ось оце. Тут уже величезні. І поряд нагідочок розцвіте. Бадан уже розростається. Я дивлюся, і будяки, це, це я що не прибра... А, тут треба сапку. Колючі я не візьмуся. Сосна на штамбі починає випускати свої брунючки і починає розростатися. Скоро ця кулька буде е, Нереальних розмірів. Во. <laughs> Я навіть не знаю, як сказати, запечатлімія так здалеку, бо зблизька вона вже не влазить. Оце отака вона. А потім вона ще збільшиться, не знаю в скільки раз. Так, все, мої хороші, пройшлися по квіточках, трошечки помилувалися цими кольорами такими приємними, салатними, зеленими, що і душу, і серце заспокоїть. Е, тільки відцвіла наша спірея, ви подивіться, що робиться. Вона після морозу так стресонула, що вона вже втретє в мене цвіте. Я ж говорю, тільки ось відцвітає, ось відцвіло, але вона вже мала, маленьких квіточок назав'язувала скільки, <laughs> що просто вся шапка, вся, куди не подивіться, вона буде знову квітувати. Японська спірея з отаким салатним листячком. Отака краса. В промінчиках вечірнього сонечка. А я зараз піду на город працювати. В мене дуже багато роботи, друзі. Я хочу прополоти, підпушити, полити, дещо підв'язати, пересадити, капусту хочу деяку пересадити, горох хочу ще досіяти в деяких місцях. Ну що, завтра будемо займатися з вами. Сьогодні я розпочну, а завтра мені допоможе. Я собі настрій піднімаю тут. Пройшлася, подивилась, намилувалася і повна енергії, гарного настрою продовжую працювати.